部长级会议的主题是现在开幕。
На півдні Латинської Америки є регіон, який визначить те, як виглядатиме наш світ у майбутньому. Цей регіон ділять між собою три країни – Аргентина, Чилі та Болівія. І саме на них припадає 60% світових запасів літію. Біле золото. Саме так прозвали цей мінерал. Він є ключовим елементом будь-якої електричної батареї. Жоден електромобіль не рушить із місця без літію. Жоден смартфон не увімкнеться без нього. Відколи великі країни зрозуміли важливість цього мінералу, почалася справжня літієва лихоманка. Так Латинська Америка потрапила під приціл глобальних потуг. І ніхто не зацікавлений у контролі над нею більше, ніж Китай. У цьому відео я розповім, чому країни Латинської Америки стали залежними від Китаю, як він зумів перебрати контроль над найважливішими портами та Панамським каналом, а також про те, як Латинська Америка стала китайським плацдармом для військового освоєння космосу. Довгий час Латинська Америка вважалася цілковито сферою впливу Сполучених Штатів, задній дворик США. Саме так охрестили цей регіон. Та згодом все змінилося. Партнерство Латинської Америки і Китаю почалося досить недавно. У середині 2000-х китайська економіка стрімко зростала. Це супроводжувалося ненаситною потребою Китаю в ресурсах, насамперед у нафті, міді, залізній руді і соєвих бобах. А це саме те, на чому спеціалізуються країни Латинської Америки. Таким чином, обсяги торгівлі між цими країнами і Китаєм набирали обертів. До цього ще й додалося підвищення світових цін на ці ресурси. І як результат, Латинська Америка побачила найвищі темпи зростання своєї економіки за всю історію. Щоби забезпечити собі ще більші обсяги поставок ресурсів, Китай почав нарощувати прямі іноземні інвестиції в регіон, а також роздавати перші кредити. В очах латиноамериканців Китай постає як хороший і надійний партнер. Обсяги торгівлі між ними зростали в середньому на 31% у рік. Сьогодні вони складають близько 450 мільярдів доларів. Тільки порівняйте це із 12 мільярдами, які були у 2000 році. Ще більше про тенденції торгівлі Латинської Америки вам скаже ця таблиця імпорту. У той час, як імпорт із усього світу за останні 30 років знизився, імпорт китайських товарів зріс у цілих 36 разів.
А це вже таблиця експорту таких великих країн, як Бразилія і Чилі. У обох випадках близько 30% цього експорту йде до Китаю. Це втричі вище, ніж їх експорт до США. Вражає, особливо якщо врахувати, наскільки географічно дальше від них знаходиться Китай. Без сумніву, сьогодні Латинська Америка – це один із китайських пріоритетів. Так, за минулий рік прямі китайські інвестиції в регіон склали близько 12 мільярдів доларів. Для порівняння, аналогічні інвестиції у Європейський Союз, який є найбільшим торговим партнером Китаю, близько 8 мільярдів. Ці інвестиції були спрямовані переважно в сфери, пов'язані з добуванням сирих ресурсів, які потім йшли на експорт до Китаю. Разом із тим, він роздавав дешеві кредити малорозвиненим країнам, що не мають доступу до міжнародних ринків. Ці країни, як Болівія чи Венесуела, наприклад, не задумувалися особливо над умовами кредитів та політичними наслідками, які вони за собою тягнуть. Так, наприклад, у 2007 році Китай надав 4 мільярди доларів Венесуелі на розвиток нафтової промисловості, звичайно ж, з умовою, що в майбутньому Венесуела буде зобов'язана постачати Китаю нафту за тою ціною, за якою він скаже. А ось цю величезну гідроелектростанцію Китай побудував у Еквадорі. Ціна проекту 2 мільярди доларів, з яких 1,7 мільярда – це, звісно ж, китайський кредит. Причому Еквадор не міг вибирати ані компанії, які будуть займатися будівництвом, ані впливати на ціну будівництва. Все це вирішували китайці. Не дивно, що і якість цієї станції була посередньою. Так, група інженерів, яка проводила інспекцію станції, на літо 2022 року виявила близько 17 тисяч тріщин у системах подачі води. Ви, мабуть, також не здивуєтесь, коли я скажу, що на екологічні наслідки схожих проєктів Китаю також байдуже. Так, через вплив цієї станції навкруги почалася ерозія ґрунту. Це призвело до катастрофічних повеней, зсувів та руйнування міста неподалік. Інші інфраструктурні проекти, у яких вкладався Китай, були спрямовані передусім на транспортну інфраструктуру, яка б дозволила цим країнам швидше транспортувати ресурси до Китаю. Тепер пропоную повернутися на початок. Літій. Ось основна причина, чому Китай так зацікавлений в Латинській Америці. Слава Україні! Чи бачили ви коли-небудь, як відбувається процес знешкодження вибухонебезпечних предметів? Сапери із Державної спеціальної служби транспорту поділилися зі мною відео, на якому добре видно цей процес.
Це важка, важлива і дуже небезпечна робота, і для того, щоб вони могли її робити максимально ефективно, їм потрібен автомобіль.
Доброго дня, друзі! Ми, сапери батальйону розмінування ДССТ, звертаємось по допомогу. Для виконання завдань за призначенням ми потребуємо транспортних засобів. Дякуємо всім, хто долучається до збору за кожну гривню. Дякуємо фонду «Джерело відновлення України» за організацію зборів, за перше предоставлене авто. Працюємо задля перемоги, за повернення безпеки в наше життя. Слава Україні!
Героям слава! За ваші донати фонд «Джерело відродження України» вже придбав споряджені автомобілі для двох груп саперів, вже дві групи спорядили, зараз на черзі третя. Як завжди, пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, скидуйте 5, 10 чи 50 гривень і допомагайте робити нашу землю знову безпечною. Дякую. З кожним днем цей ресурс набуває все більшої стратегічної ваги. Тільки за 2021 рік його видобуток зріс на 21%. Через це китайські компанії масово скуповують літієві заводи та шахти по всій Латинській Америці. Так, найбільший китайський виробник батарей купив два літієві озера в Аргентині. Незадовго до цього інша китайська компанія інвестувала 380 мільйонів доларів, щоб побудувати літієвий завод також у Аргентині. Китайські фірми будують літієві заводи у Болівії та Чилі. Звичайно, на перший погляд, країнам це вигідно, оскільки такі інвестиції створюють робочі місця, а продаж літію Китаю приносить чималі гроші. Однак довгостроковий вплив на економіку від такої діяльності буде згубним. Про це я розповідав у відео про Бразилію. Також добування літію вбиває екологію, забруднює воду та ґрунт. Ось як зазвичай виглядають так звані літієві поля. Гаразд, навіть враховуючи все те, що я вже розповів, стає зрозумілим, наскільки великий вплив на Латинську Америку має Китай. Однак це все було лише про економічну сферу. Тепер час поговорити про дві справді вирішальні сфери – політичну та військову. Ключовим моментом тут стала пандемія. Латинська Америка була регіоном, який страшенно постраждав від ковіду. Уявіть собі, всього на 8% населення Землі, яке проживає в регіоні, на Латинську Америку припало 30% усіх смертей.
Західний світ не звертав на це достатньої уваги, оскільки сам був заклопотаний пандемією. Він не постачав до Латинської Америки вакцини, а західні компанії масово покидали регіон. Цим чудово скористався Китай. Він почав масово постачати туди свої вакцини. На літо 2022 року Китай відправив до Латинської Америки близько 400 мільйонів вакцин. Після переговорів із Бразилією вакцини почали виготовляти вже на її території. Таким чином, ці вакцини стали новим інструментом політичного тиску Китаю. Так, наприклад, Китай погрожував Парагваю, що не надасть йому вакцини, допоки він не скасує своє офіційне визнання Тайваню. Та й загалом, Китай добре навчився користатися із політичної нестабільності та популізму латиноамериканських політиків. Так, наприклад, він побудував у Гондурасі гідроелектростанцію, а взамін легко домігся того, що Гондурас у 2023 році відкликав своє визнання Тайваню. Разом із політичним впливом тягнеться і військовий. І саме на цьому моменті Сполучені Штати починають бити на сполох.
Administration has confirmed that China has been operating a spy base in
Так, у доповіді голови Південного командування Збройних сил США за 2022 рік прямо сказано, що частина інфраструктурних проєктів Китаю у Латинській Америці має військове призначення і несе загрозу безпеці США. Це й зрозуміло. Китайські компанії контролюють 2 з 5 основних портів стратегічно важливого Панамського каналу по обидва його боки. Якщо Китай надумає перекрити канал, то це спричинить збій у всій міжнародній торгівлі. Окрім цього, під контролем Китаю є ще близько 40 важливих портів у Латинській Америці. Поки все вказує на те, що протистояння між США і Китаєм за регіон буде тільки погіршуватися. Тож, очевидно, китайський контроль над цими портами ставить під ризик американські інтереси у всій західній півкулі. Та Китаю цього мало. Прямо зараз він веде переговори із Аргентиною про будівництво свого логістичного хабу біля Антарктиди у невеликому місті Ушуая. Це дасть Китаю контроль над важливою Магеллановою протокою, яка з'єднує Атлантичний та Тихий океани і відіграє величезну роль у світовій рибній торгівлі. Китайська ж військова присутність там дозволить проєктувати вплив на всю Південну Атлантику. Що навіть цікавіше, в регіоні знаходиться близько 11 наземних супутникових станцій, які займаються розвідкою та посилюють стратегічні позиції Китаю у Південній Америці.
Одну з них ви зараз бачите перед собою. Вона також знаходиться в Аргентині, у центрі безлюдної Патагонської пустелі. У 2012 році уряд Аргентини надав Китаю близько 200 гектарів землі під будівництво наземної космічної станції. І що найгірше, будівництво відбувалося абсолютно без нагляду Аргентини. Навіть у контракті, який оприлюднили згодом, було вказано, що Аргентина, цитую, не втручатиметься та не перебиватиме діяльність Китаю на станції. Звичайно ж, після цього тривога про можливе шпигунство та іншу військову активність Китаю тільки зросла. Сама станція поки не є дуже великою. Огорожа охоплює площу близько 50 гектарів. Однак більша частина землі навколо промаркована, що означає подальшу розбудову. Основною частиною цього всього є ось ця 35-метрова антена. За словами військових експертів, тип хвиль, який вона випускає, може бути використаний для наведення ракет, вистежування повітряних цілей, порушення роботи супутників та високоточної розвідки. Останні сумніви щодо того, чи буде Китай використовувати цю станцію для військових цілей, розвіює той факт, що офіційно компанія, яка займалася її будівництвом та обслуговуванням, є однією із гілок Народно-визвольної армії Китаю. Окрім Аргентини, схожу домовленість Китай має також із Венесуелою. Він допоміг їй у розробці її першого супутника і разом із тим побудував там свою наземну супутникову станцію. Також Сполучені Штати підтвердили, що Китай має свою розвідувальну станцію на Кубі, всього за 150 кілометрів від США. Важливо розуміти, що це лише окремі приклади того, як Китай посилює свої стратегічні позиції в Латинській Америці. Насправді, схожих китайських проєктів, які можуть бути використані як для цивільних, так і для військових цілей, в Латинській Америці сотні, що змушує західний світ на чолі з США переглянути свою політику щодо цього регіону і задуматися над тим, як повернути втрачені позиції. Латинська Америка, яка довгий час була сферою впливу Сполучених Штатів, за останні 20 років поглибила свої відносини з Китаєм. Він бачить у ній важливе джерело природних ресурсів, які необхідні Китаю, щоб живити свою економіку. За допомогою дешевих кредитів та інфраструктурних проєктів Китай зумів зробити залежними від нього багато країн з регіону. Окрім цього, з часом він наростив свій політичний та військовий вплив на Латинську Америку. Все це вкупі дозволяє Китаю до певної міри визначати політику країн регіону та спрямовувати її проти своїх ворогів, тобто проти колективного Заходу. Останньому ж варто припинити сприймати регіон як неважливу периферію та почати нарощувати там свою політичну й економічну присутність. Інакше американський задній дворик дуже скоро стане китайським. Дякую за увагу і слава Україні!